Не можу не показати, дивіться, купальники, суцільні купальники, квітковий принт Фріда Кало. Глянь, такий класний. Пушап. Так, ціна коштує шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Позаду зроблений ось так. Оп, дивіться, тут іде така пряжечка, застібка такого плану. І далі йде низ. Прикольно, тут регулюється і такі крильця, рюшечки такі на бретелях. Далі ось такі купальнички класні. От мені дуже подобається такий теж стиль. Ну, це бікіні, в кого все нормально з животом. двісті дев'ятнадцять верх і труси теж двісті дев'ятнадцять ікс ель. І принт, тут логотип магазину SinSay. Такий леопардовий принт, схоже, але це більше, да, нагадують, сердечка все-таки нагадує. двісті дев'ятнадцять труси і ось такі трикутнички із середині із поролоном. Теж двісті дев'ятнадцять. Це колаборація Hello Kitty. Дивіться, який класний ось коричневий, взагалі бомба. Клас. От такий би я вдягла, якби він був, можливо, чорний, не знаю. А можливо, і коричневий теж, чому б ні. Тут регулюється, регулюються, як це називається, забула, бретелі. Тут призібраний він на животі, тканина йде призібрана, якщо в кого там зайвий якийсь живіт, то, в принципі, його можна приховати таким чином. шістсот п'ятдесят дев'ять завдяки ось призібраній тканині. Тут іде в нас вставлені якісь чашечки, дивіться. Вшитий ніби, да? Вшиті два таких поролона куска, що дуже круто теж. Тут він буде просто рівний. шістсот п'ятдесят дев'ять. Це недорого. Офігенно. Я думаю, якість непогана, друзі. Дівчата, точніше, тому що хлопцям таке не треба. О, чорний просто суцільний, червоний. Такий family set. Family set червоний, теж так само з, парале-, з поролоном всередині. Де ціна? Я думаю, що коштує так само, як і чорний. триста тридцять дев'ять гривень коштує такий чорний. Дивіться, який класний теж суцільний, повністю нема взагалі ніяких деталей. Можливо, це і класно, такий спортивний стиль. Мінімалізм. Роздільні купальники, тобто труси йдуть окремо, ось такі чорні, лівчик окремо. сто дев'ятнадцять, лівчик коштує двісті шістдесят дев'ять. І він такий прям пушап-пушап. Ну, класно буде тримати. Товсті широкі лямки, якщо ви бачите. Так, і червоні такі ж труси і... А можна носити, да, чорне з червоним і навпаки. Внизу йдуть ось такі, дивіться, парео є. Парео коштує двісті дев'ятнадцять гривень. Чорне.
Така тканинка, тут, я думаю, поліестер бавовна. Потім ось такі йдуть такого плану купальнички, такі, такі більш для дівчат, спортивні. І з високими, до речі, трусами. Подивіться, які високі труси. Це навіть і не для дівчат, це більше для жінок. двісті шістдесят дев'ять. Прикольно, висока талія. Так, або ж ось такі є. Ну, це взагалі дуже спортивне, навіть з ось такими шнурками по боках, які стягуються, я думаю, підтягуються, регулюються якось. Можна їх зробити вище, а можна взагалі нічого з ними не робити. Це як шорти. Просто от шорти, хто любить такий варіант. триста тридцять дев'ять коштує. І до них можна підібрати ось такий топ. Теж топ для купання. Дивіться, з такою рюшею тут попереду. Так, регулюються бретелечки. Позаду ось так. І теж тут йдуть такі поролонові вставочки. Коштує триста тридцять дев'ять гривень. Друзі, доки тривала тривога, довелося все-таки переїхати в друге місце. Це магазин «Reserved». Хотіла теж подивитись, але купальників тут поки що немає. Є ось такі, дивіться, на літо костюми. Такий костюм двієчка, шорти. Цупкий такий трикотаж. І до таких шорт смугастих іде ось така зіпка. Це більше зіпка, ніж худі. Вона така, дивіться, маленька. Ну, якщо худі, худі більш об'ємна і більш довша, і утеплена прям, то ця от легенька на, на цьому, на блискавці, і вона коротка. Так, тут шорти. Що цікавого? Знаєте, що я побачила? Такі куртки є в Reserved цікаві, дивіться. Куртка з ефектом зістарілості, коричнева. Ну, це бомбер такий. Leather. Ну, це, я думаю, не шкіра. А може і шкіра, якщо написано шкіра, то може і шкіра, да? Преміум. Преміум, як сказати, колекція. п'ять тисяч вона коштує. Зараз вони дуже в моді. Ну, хто слідить там, не знаю, за модою, за трендами, той знає, що це за розмір. Це М-ка. Ну, така класна, да. Симпатична, така коричнева. Так, ось ці класні блузи.
Дуже мені подобаються. От до такої куртки можна вдягати спідницю, наприклад, з мережева, або, ну, або просто джинси. Що це за сорочки такі на весну? Ось такі топи. Класна така тканина, прохолодна. Коштує такий топ-майка, блуза навіть можна сказати. Так, і це навіть якийсь іде сет. До неї мають бути і штани. Може, це вони. А штани йдуть трикотажні, такі сірі, у маленьку тоненьку смугу білу. Це, можливо, буде ось так, да? І сюди, сюди, дивіться, які класні є туфлі з гострим мисом. Дивіться, які красиві, лаковані. Я пам'ятаю, в мене в якомусь чи дев'яносто дев'ятому році були схожі, але навіть ще вищі, і там була вища шпилька. <laughs> На них неможливо було ходити, але ми навіть в них танцювали. Дивіться, коштують такі. Так. А, дивіться, тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять. І мені подобається, тому що тут дуже такий стійкий, стійкий каблучок. Такий каблучок, типу рюмочка, чи як це називається, правильно не знаю. І він прям донизу розширюється, так, такий. Я думаю, будуть зручні дуже. І до цих штанів, до цих штанів і до цієї майки. Потім ось на весну такі штани є такого плану, прям дуже-дуже широкі, леопардовий принт. Прям відразу і не зрозумієш, чи це штани, чи це спідниця, дуже широкі. Ну, не леопардовий, це щось більше зебра. Так, коштують дев'ятсот дев'яносто дев'ять. І всередині що там? Ну, класні такі, вони і не просвічуються. На весну можуть бути. Потім такі ж, але просто однотонні коричневі. Широкі-широкі, такі на резинці, дуже зручні. І ось такий відтінок бордовий. А до них поруч ідуть такі блузи. І це вже виходить такий, зрозуміло сьогодні, як я вдяглася, шістсот дев'яносто дев'ять.
Reserved.
Зранку було прохолодно, вдягла светр, вдягла свою куртку, куртку а-ля робочого із цього, із стіми. Коротше, жарко, треба було вдягати просто якусь чи футболку, чи тоненьку якусь цю лонг. Так, шістсот дев'яносто дев'ять теж така коричнева. Що це таке? Це просто такі спортивні худі. Або ж зіпки, дев'ятсот дев'яносто дев'ять. З ефектом теж потертості. Це штани. Теж просто широкі такі штани. Весна-літо.
Вони будуть вкорочені. Тобто моделька не палаццо, а такі а, до щиколотки. дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Та й дорого ж, як на мене. Потім ось такі штани леопард. Теж такий самий варіант вкорочені. Бордо. Точно така тканина віскоза. На дотик це віскоза. Ось такі. Теж, до речі, да, непогані. На зав'язках дев'ятсот дев'яносто дев'ять. І сорочки. Такі теж хороші сорочки на весну. Дивіться, зараз об'ємного плану, такого смугаста така. Класний матеріал. Прям відчувається така класна бавовна, навіть прохолодна. Ну і ціна, відповідно, тисяча гривень. Ну да. Не дешево. Або ж ось такого плану сорочечка теж. Дуже, до речі, приємний такий іде тут, ну, принт, зрозуміло, смуга, а відтінок, дивіться, тут рожевий, такий блідорожевий із червоним. Ця дещо дорожча, тисяча сто дев'яносто дев'ять. Що до неї можна? Можна білі якісь брюки, да, вдягнути. Отакі ось штани теж можуть бути. Бордо. Теж ось такі, дивіться, такого плану з'явилися сети на весну. Чому кажу сети? Тому що тут іде і блуза, і штани. Ви можете брати штани і блузу разом. Таке коштує, так, тисяча сто дев'яносто дев'ять. І штани такі прям нагадують навіть піжаму. Дивіться, дуже такі вільні, вільні самі по собі, вільний крій. Тут просто йдуть на резинці, це сто відсотків бавовна, не синтетика. Кишені такі, позаду просто жмакана така тканина. І ось така блуза на зав'язках коштує дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Такий блідорожевий відтінок, якийсь більше персиковий ніби. Потім такі білі, хакі. Дивіться, ось такі хакі відтінок, чорні. Модель та ж сама, не буду витягувати. І червоні такі. Насичено прям такий червоний відтінок. Хтось витягував ось таку чорну. І червона блуза до, чор... до червоних штанів. Так, з'явились такі цікаві сукні. Дивіться, хто хоче рожеву, любить рожевий відтінок, яскравість якусь любить виділятися. Ось така є в reserved сукня, новинка.
А тканина така, знаєте, цікава, навіть тягнеться. Зараз подивлюся, думаю, що це бавовна, тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять коштує, квадратний такий виріз. Він навіть не квадратний, а якось тут іде отак вниз. Ось такі ліхтарики рукава пишні. І на ось такій застібці йде ця сукня. Склад тканини тут сто відсотків поліестер. Я чомусь думала, буде бавовна і еластан. Ну, вона дуже гарна, гарно зроблена. І відтінок навіть подобається мені. Так, тут такі спортивні йдуть сети більше. Сірі, сірі такі зіпки. Це більше толстовочка, да, така утеплена за тисячу. І в коричневому, темно-коричневий відтінок. Кишені посередині кінгуру. І вони утеплені, да, це взагалі на флісі. І до них йдуть такі штани коричневі, прямі штани спортивні на резинці, без утеплювача. Йдуть дев'ятсот дев'яносто дев'ять і сірі такі ж, прямі, дуже зручні, такий casual, casual варіант. Так, коштують такі дев'ятсот дев'яносто дев'ять такі штанішки. Далі колекція весна-літо, ось такі спідниці плісе, квітковий принт. Ідуть із підкладочкою такою. Ціна тисяча сто дев'яносто дев'ять. І такого ж фасону, такого ж крою йдуть ось такі рожеві. Рожева дуже класна теж. Так, на підкладці теж така плісе. І, як на мене, вона вниз тканина темніше. Дивіться, да? Такий ефект тай-дай. Бачите, донизу вона дещо йде темно-рожева вже. Ось така от спідничка. Хоча може здатися, ніби десь хтось захлюпався в грязюці, в багнюці, пиляка. Так, тут йдуть топи. Ну, це дуже короткі топи, це типу вдягати їх куди? Під сорочку можна, да? Такі от на бретелях. Із бавовни по, по скільки? По сто дев'яносто дев'ять. Жовті, такі рожеві. Такий топ. Поруч висить, до речі, з цією спідницею. Можливо, поверх можна вдягати жакет, наприклад, да? Топ, потім жакет, потім цю спідницю. Білі такі, ось білі і жовті.
Так, що тут? Тут такі костюми, ну, вони більше вже на осінь пішли. Теж такі сети бежеві та коричневі. Ось такі штани. Не знаю, як їх повісити, щоб можна було роздивитися. Ага, тут штани більше йдуть такі, да, палаццо. Цікаве в тканині те, що вона йде з люрексом, темно-коричнева така. Подобається прохолодний такий матеріал, щось типу трикотаж. Я думаю, що це а, поліестер, все-таки більше схоже на поліестер. І такі бежеві. Бежева така о, кофтинка, блуза, така розлітайка, така а-ля літуча миша вільного крою. Ну, я думаю, що такі блузи будуть о, класно о, виглядати саме із штаньми. От якщо брати разом і блузу, де шістсот дев'яносто дев'ять, блузу зі штаньми, тоді буде, ну, в тему, не окремо. Цей піджак приміряла, пам'ятаєте, да? дві тисячі шістсот коштує, хто не бачив. Є ось такі сукня сарафан, точніше, це є сарафан, да? Дуже теж класна тканина. І він такий цупкенький. Тут іде така ще одна тканина, як підкладка. тисяча чотириста дев'яносто дев'ять. Такий розкльошений сонцекльош. Що там всередині, не знаю. Немає тут. Тут немає підюбника, тому що сама по собі тканина цупка. От вона цупка, вона не світиться. Дуже гарний відтіночок такий, дивіться. Ніжний, ніжний, такий прям блакитний на весну. І ще є ось такі квітковий принт. Треба його нормально якось зараз причепити, бо зараз все завалиться, ця вся штука. Він іде такої ж моделі, як і цей блакитний. Цей білий і в таких квіточках світло-світло, це троянди, да, нагадує щось троянду. Квітка, блакитні квіточки, тисяча п'ятсот коштує, да, і той, і той. Дивіться, як класно зроблено на зав'язках. Тобто ви самі, да? Я ж не помилилася, тут можна самому їх просто зав'язувати, ці бретелі, зав'язувати на бантики і тим самим регулювати їхню довжину. Де замочок? Ось замочок іде. Класний, до речі, сарафан подобається, сподобався. Не такий, знаєте, незвичайний якийсь.
Тут такі є блузи в'язані, прозорі сімсот дев'яносто дев'ять. Представлені із такими чорними брюками. Цупкі такі брюки за тисячу триста дев'яносто дев'ять. Брюки з еластаном, я думаю, тут поліестер еластан, і вони, вони строгі, такий ділово, ділового такого стилю. Також нові колекції, ось такі сети є ще. Це жилетка і штани. Вони ж брюки. Не розумію, чому воно так злітає. Я ж ніби взагалі, ну, беру дуже-дуже слабо, тягну, навіть не тягну. Це такі штуки, вони, бачите, вони вже роз, цей, розболтались, тут усе, все злітає. тисяча чотириста дев'яносто дев'ять такі штани, дивіться. Штани в класичному стилі, стрілки, але широкі, не вузькі. Прям така широка штанина, wide leg. Так, позаду йде резинка. І такі ж, ось дивіться, як хтось приміряє, бачите? І такі ж а, жилеточки такого ж відтінку. Жилетка коштує тисячу триста дев'яносто дев'ять на підкладці. І е, в червоному відтінку. Червоний прям такий дуже класний, насичений. Жилетка і штани.
Так, брюки у меня
Ось такі штани. Зараз можу глянути склад тканини. Цікаво, тканина така цупка. Ну, це весняний варіант, от зараз вже вдягати можна. Тут іде шістдесят сім поліестер, двадцять дев'ять віскоза і чотири відсотки еластан. Така тканина непогано. Дякую всім за перегляд. Не забуваємо підписуватися на мій канал. Бажаю всім вдалих покупочок і до зустрічі вже у наступному відеовлозі.